Послухайте слово оцього, корови башанські, які на горі Самарійській, що тиснете бідних, трощите вбогих, що своїм хазяям ви говорите: принеси, і ми будемо пити. Присягав Господь Бог своєю святістю, що ось дні настають на вас і будуть тягти вас гаками, з ваших нащадків гачками для ловлення риби. І ви повиходите виломами, кожного окремо собі, і кинетеся до Хермону, говорить Господь. Прийдіть до Бет-Елу і грішіть до Гілгалу. Примножте грішити і свої жертви приносьте щоранку, на 3 дні ваші десятини. І з димом пустіть жертву вдячну квасну, і сповістіть добровільні дарунки розголосіть, бо ви любите так синові Ізраїлеві, говорить Господь Бог. І тому я вам дав чистоту зубів по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших місцях, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. І я стримав вам дощ за 3 місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав. Одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощу, висихала. І 2-3 міста рушали до міста одного напитися води, але не насичувались, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я бив вас посухою та зеленячкою, сарана жерла безліч ваших садків і виноградників ваших і ваших фіговниць та ваших олив, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем побивав ваших хлопців, полонячі разом і коней у вас підіймав до ніздер, сморід ваших таборів, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я винищив вас, як Содом та Гомору, Бог винищив, і ви стали, немов головешка з пожару врятована, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Тому-то зроблю тобі так, о Ізраїлю, ось що я зроблю тобі, це приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це той, що формовує гори, і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою і ступає по згір'ях землі, Господь Бог Саваот імення йому.